Переговори з Російською Федерацією у Сполучених Штатах назвали деталь, яка може змінити хід війни в Україні. У Трампа пролили світло на неочікувану логіку переговорів з Путіним.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс заявив, що спілкування між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним є необхідним елементом для пошуку шляхів завершення російсько-української війни. Про це він розповів у інтерв'ю Fox News. За словами Венса, він часто чує закиди на адресу Трампа через його контакти з Кремлем. Однак, як пояснив політик, такі переговори мають конкретну мету. Не обов'язково погоджуватися з рішенням Володимира Путіна вторгнутися в Україну, але якщо ви хочете досягти миру, ви повинні бути сильними. Ви також повинні розмовляти з людьми. Ви повинні займатися агресивною, активною дипломатією, наголосив він. Венс також припустив, що підхід Трампа до міжнародної політики будується на поєднанні військової потужності та прагнення уникнути ескалацій. Його доктрина полягає в тому, щоб мати найсильнішу армію у світі, зосередитися на мирі, але не дозволяти журналістам у Вашингтоні указувати вам, з ким ви можете розмовляти і як можете займатися дипломатією, підсумував віце-президент. Ексміністр закордонних справ України Володимир Огризко вважає, що в Кремля є ілюзії, що Штати можуть врятувати Росію від краху. Саме тому Володимир Путін дуже зацікавлений у продовженні діалогу безпосередньо з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Путін нехай розповідає, що російська економіка прекрасна, але вона гальмує. Останні офіційні дані показують, що навіть військова промисловість почала демонструвати нулі. У Путіна була ідея запустити військово-промисловий комплекс, який потягне всю іншу економіку, і проблем не буде. Але цього вже немає, адже воєнна економіка теж не росте. Якщо вісімнадцять із двадцяти чотирьох галузей економіки показують мінус, то це означає, що цивільної економіки вже фактично нема, пояснює експерт Огризко у інтерв'ю сайту обоз крапка ю а.